Як бограч?
Бограч обалденний, реально партія рулить європейська. Тема. Я...
Будете голосувати на виборах за неї?
Якщо ще буде шашлик нормальний, ну тоді точно.
Хлібчика.
А якщо не буде п'ятдесят грам більше,
Хто ще левиш не взяв?
Ну тоді не проголосую.
Йой, ви мене не знаєте пишіть.
тоді не проголосуєш.
Я ся не бою, мені все одно. Хлібчик.
Ні, ну взагалі подія виявилася дуже веселою.
Я вам дам супчик.
Обалденна штука.
Ну.
Боже, кому так
Ну, як не засмієш?
Видно, та не пляшки в нього немає.
Голодні, на Били, а тут і
Молодці, нормально.
Дякую.
і перша, і друга.
Ням-ням.
Чуваки, реально.
Да, Свята.
Ще тобі налити, Саш?
Коче левиш не їм, прошу.
Тут я просто не з цього будинку, і тут проблема може возникнути. Можуть обідатися мешканці.
Не знаю, за що ся брати.
Де? Вон з'їв, він сміється.
Яка проблема?
А що з цього будинку?
Смійся, йока наливайте, найся з мене не сміє.
Що зараз нападуть на нас?
Можуть відібрати бограш мешканці будинку.
Що ми від, від них їмо бограш?
Да, ми їхній бограш відбираємо.
Все, водки нема, все, ребята, свободные.
Ліза. Все, на, хліба. На хліб іди. На ложку. Дякуємо. Все. Все, на ложку. Маєш, на хліб.
Хоче, хоче бабушка.
Беріть, беріть, поки теплий бограш.
Вкусно?
Ні, не їли, вони не їли, вони знімають тільки.
З мене смієте нафіг.
Вечеринка.
Ой, дайте ще пану.
Подія.
Не знаю, як.
Ми любимо робити селфі, знаєш.